Отже, створюємо краще майбутнє для сільського господарства з компанією Frontier.
Дуже цікава компанія, займається покривними культурами. Ми бачимо навіть, як покривні культури і тварини інтегруються, на корм вирощуються. Але відчувається, що була посуха, бачите, все висохло, всі газони, і тому і покривні культури в цьому році виглядають більш скромно. Але і навіть бачу, вони вже осіміняються тут. В тому році зовсім по-іншому виглядало все. Цікаво вони показують. Сіють невелику діляночку, а потім рядом стоїть насіння, яке було висіяне. І бачите, від дощу закривають зверху. І от можна подивитися набір, який тут висіяний покривних культур. Дуже наглядно. Якщо перейдемо рядом, дивіться, тут ще конюшина додається. Вже, ну теж бобова суміш, я бачу. І, і теж вже інший набір. І так скрізь. Дуже показово і дуже цікаво, креативно все зроблено. Вони постійно організовують сюди екскурсії, і пізніше, може, ми пройдемося і більш детально познайомимося з тим, що вони тут розказують. Стенд компанії Frontier і Річард Грент люб'язно погодився зробити нам таку приватну екскурсію.
Location, локація, Грент.
Yes, indeed, yeah.
Річард, кілька слів про вашу компанію, чим вона займається і що ви тут демонструєте?
The company here today is to promote regenerative farming and environmental mixes.
Наша компанія продає суміші покривних культур для британських фермерів.
У вас дуже цікава така презентація ваших сумішей. Ви не просто показуєте якісь фотографії, ви не просто показуєте насіння, а ви їх тут посіяли і демонструєте, як вони ростуть.
We um, plan ahead so we can have the crops looking their best for these two days every year.
А зазвичай ми навесні заздалегідь завжди кожного року висіваємо, щоб саме в цей період вони виглядали найкраще. Якщо бути чесним, то в цьому році ми якось ми посадили трошки раніше, і нас зайняло багато часу підтримувати це все в такому хорошому вигляді.
So we spend um, every year planting the crops so that
В цьому році була посуха, я так розумію, видно по траві. Не важко було вирощувати оці суміші?
it has been very dry, and um, we've had people up here watering up all the time, every day up here for a long time.
Та, було дуже сухо, у нас тут постійно хтось чергував, хто поливав це все кожного дня.
Треба було поливати, да? Щоб воно було в такому стані, да?
Я. Угу, угу, угу.
Mm-hmm. Yeah.
І ви для учасників робите тури тут, для того, щоб показати все, що у вас є.
We, um, we have two tours on two days.
Ми проводимо по два тури кожного з двох днів, які триває фестиваль, і просто показуємо фермерам результат того, що вони можуть у нас придбати.
Яку ціль ви преслідуєте, коли робите такі тури?
So, what
Коли ви сієте покривні культури, показуєте?
This is to um, show the farmers what we can offer them seed-wise.
Номер один – це показати, який буде результат того, якщо вони у нас щось придбають.
Після таких турів фермери більше зацікавлюються, чи вони, ви допомагаєте їм обрати потрібні суміші?
Gives them some information about the mixes that are available and um, what they can grow, what the options are.
Вони мають загальне уявлення про те, які існують суміші, що вони можуть отримати в результаті, яку краще суміш обрати саме для їхніх умов.
Покажіть нам.
So, <laughs> can, can you show us, please?
Yep, let's do.
Yeah.
These, these mixes here um, are for wild bird.
Ці суміші можуть покривати ґрунт практично впродовж всього року.
Good. So we have lots of different choices of mixtures that the farmer can have depending on what he wants from the mixture, as in varieties of the species in there.
І ми тут представляємо види суміші, і фермер може обрати ту суміш, яка буде найкраще спрацьовувати саме в його угідді.
Ну, наприклад, що за суміші?
Uh, so this one.
Що це? Що?
So,
This one is um, a cereal-based mix, as in it's got millets here and wheat.
це така базова. Перераховані рослини, пшениця є, червоний, червона конюшина, насіння льну, щось карликове.
Барлей, ячмінь, червоний клевер.
Да.
І можна подивитись, як вони тут виростають, да?
We, we, we see all the, all the plants that are presented here, yeah?
Yeah, yes, and so this is a similar mix, but with different different choices here.
Mm-hmm. Це дуже схожа, подібна суміш, але набір насіння тут же інший.
So that's got some sunflowers and
Тут же є соняшник, є кіноа, є біла гірчиця, є гречка. Все підростає соняшник.
Ага, так, так, ясно. Угу.
I think we need, we need to cover, yeah.
there we go.
Йдемо далі.
This one mix has it's got more kale in it here, um,
Кейл.
Тут трошки інший, інший набір рослин.
which is here.
Така як капуста,
Кейл.
Kale, yeah.
Угу. Це така назва.
редис.
Have a look at this.
Угу.
It's got kale as well as some cereal in there. So it's got, it's got,
Це як щось якось селера, щось на зразок такого.
Угу.
so it's got, this one here has got more kale in it.
Тут більше рослин типу кейл знаходиться тут, кілька.
These ones here.
Кілька варіантів, ось вони.
З якою ціллю сіються саме ці суміші?
The, the U K government will pay the farmers to plant these for the wildlife.
Британський уряд виплачує грошову компенсацію, винагороду фермерам, які використовують ці суміші для того, щоб відновлювати дику природу.
Скільки виплачує?
How much?
It varies depending on how much and which mix they put in and what scheme they're in.
Це залежить від, від того, скільки, чого, як.
Добре, я фермер. Яку мені суміш треба із цих чотирьох?
Okay, if, if a farmer, if a farmer comes to you and asks, okay, which one, which one I should choose?
Які, які задачі? Не, якщо відкинути.
This, that's my favourite one.
Цю, ця, ця, ця моя улюблена.
Чому?
Каже мені, why?
It's because it's got It's got kale,
Тому що в ній є вся рослина, kale, millet, тому що от саме такі рослини тут присутні.
um, and it's got millet as well. So um, it's a good mix of this one and that one.
Це покращений варіант, покращений мікс по, по, по інших трьох.
Яку задачу, крім фінансової, крім, крім фінансової, вирішують оці суміші? У них ра- різні задачі м, на ґрунті вирішують чи однакові?
So, uh, farmers.
For the wildlife, it gives the wildlife um, a habitat for the winter,
Це покращує різноманіття дикої природи на угіддях.
purely for pollinators. So the um, the bees and the birds and what have you here. There was a, there was a bee down there somewhere.
Ця суміш, вона для полінаторів, для опилювачів. Якщо придивитися, то можна, може, сьогодні не така нельотна погода, але вони тут є.
Okay. This this mix here is a soil improver. So this the benefits are to improve the soil, nothing else.
Ця суміш якраз для покращення структури ґрунту і ні, ні більше ні для чого.
This is phacelia, which
Фацелія.
Це фесі...
is um, good for the insects as well.
Те, вона теж дуже добра для комах.
Мгм. Мгм. Тут я бачу, і злаки появляються, і, і бобові.
So we have some grain, grains, not only flowers.
Sorry? Yes, that's grain, which is the, the oats.
Yeah.
Угу.
Mm-hmm.
Три компоненти.
The next mixes here are all different types of soil improvement cover crops.
Це все покривні культури, які далі ця лінія, це, це продовження сумішей, які покращують структуру ґрунту.
This, this mix here is just for Scotland.
Ця суміш, вона дуже хороша для Шотландії.
These, these two mixes are, are used in the summer, this one and the next one.
Ці дві, вони для літнього періоду.
В який час їх треба висівати, літній період?
So when, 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 when do we need to, when do we need to plant them?
Це після збору, збору врожаю?
They get planted in August.
Їх саджають в серпні.
А після збору врожаю зернових?
After, after collecting, yeah, after harvest, yeah.
After harvest, yeah, yeah. The same those two.
І така сама ці, оці наступні два також.
They've just got a mix, different mixture of species in there.
Це просто різні суміші. Угу. And may I ask the question, so it's interesting.
Mm.
What is the minimum number of components of the, and what is the maximum? Because I see we have three, six, nine.
It, it doesn't, it doesn't matter. On, on these cover crops, it doesn't matter how many species you have.
А. Угу.
Some people will just put one in, ten species in.
Я запитала пана Річарда, який, яка мінімальна кількість компонентів має бути в суміші, яка максимальна. Він сказав, що це не залежить, є люди, які люблять три компоненти, два, десять. От ця суміш, наприклад, вона десятикомпонентна.
На вартості це відображається?
And uh, uh, does it uh, does the price depend on how many components you have in the...
Yeah, and it is personal choice whether you want to have more or less in there. So down to
Це, це, це персональний вибір, так, звичайно, це буде впливати.
А скільки отакі суміші на гектар йде приблизно в середньому?
it depends what mixes you have, but about twenty-five kilograms.
Приблизно двадцять п'ять кілограмів на гектар, але можуть бути варіанти.
This, this is a mix. We grow quite a lot of maize in the U K, and this is put in after maize to be grazed by that lot over there.
Ага. Це після кукурудзи. Для того, щоб земля відпочила, висаджується.
Тут
І це така для, для пасовиська. Це, ці, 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 ці культури добре використовуються для е, харчування тварин. А, а це? What is it?
The sheep have eaten all this today.
Да, вівці сьогодні все поїли.
це спеціально, це спеціально для, е, щоб пасти.
So this one, yeah?
The, the, the mixtures can be, certain mixtures can be grazed by sheep, so that's a way of using, getting rid of the crop and feed it to the sheep.
Так, певні культури використовуються і певні суміші використовуються для їхнього харчування.
А вони відростають після того, як їх стравлять, оця суміш?
Зазвичай, після того, як тварини підбирають рослини, їх треба саджати знову. Вони не поновлюються, вони такі одноразові.
Один раз. Так. Угу.
These mixes here are, um, they're called pollen nectar, so therefore the, the,
Ця суміш, вона для полінаторів, для запилювачів. І використання цих сумішей на фермерських угіддях щедро оплачується британським урядом.
А чому саме їх вони щедро оплачуються, саме ці суміші?
А
the, um, the British government pay the farmers to put this in to improve the environment.
для того, щоб покращувати екологічний стан навколишнє середовище.
Ну і ті ж теж, ті ж теж екологічний стан покращують.
But this, these are, yeah.
The same as those mixes here. This is just a different, a different scheme.
Це просто інша схема і більше воно для запилюваль-, запилювальників.
Понятно.
We'll move on to the,
Ми рухаємося далі.
the these um, mixes here now are again part of a scheme that the farmer will get paid for, for putting in,
Знову ж таки, ця, ця суміш, вона є частиною схеми спеціальної, за яку британський уряд виплачує гроші за її використання.
and it's, it's to give um, pollinators somewhere to, to, to go.
Ця суміш, вона була створена для того, щоб збільшувати азот і для утримування азоту в ґрунті.
Fix, fix nitrogen. So they're much the same, just a slightly different species in there, depending on what you want, to give you a choice.
Трошечки, трошечки інший варіант. Да, все залежить від вашого вибору.
Тут уже злакові е, добавлені, так? Да?
We have gray grains here. Yeah.
Раз. Угу.
Um, that's much the same again, so we won't dwell on that one.
Це дуже схоже на попередню.
That may be a bit, well, we can do, but there's a little, it's quite interesting, but it's, it's, um, it's a bit complicated, <laughs> really.
There are only two, yeah, yeah.
Два компонента?
Угу.
I can explain it if you want, but it, yeah.
А.
Yes, yeah, yes, yes, please.
Um, we grow oilseed rape in this country, and we have a oilseed rape, the yellow.
Grape? Ага.
We have a problem with uh, a, a insect called flea beetle, and when we drill the oilseed rape,
Ага. Ага. Ми також вирощуємо виноград тут у Британії, і виноград тут страждає від однієї комахи.
disguise the rape plant so it doesn't get attacked by the beetle.
І ми побачили, що висаджування саме цієї суміші поміж кущами винограду допомагає боротися з шкідниками.
So it's a, an environmental way of.
Це гречка?
Є гречка. Угу. Один з варіантів є.
If you if you smell this, the fenugreek smells of, smells of curry.
Якщо понюхати це... Fenugreek, yeah. <laughs> I don't know this word. Оце, оця штука пахне карі.
Yeah, so if you smell that,
Угу. Точно.
mm, and that's to disguise, so when the flea beetle smells it, it doesn't think it's doesn't think it's oilseed rape, he thinks it's curry and he goes elsewhere.
Yes.
Yeah, і оця комаха, вона теж відчуває оцей...
А де вона тут росте? Покажіть її, оцю штуку.
This this is the this is the buckwheat.
Оце гречка.
Так. А друга?
Um,
А друга рослина? And, and, and the other plant. А оцей fenugreek.
Ага. Це вона так пахне, да? Угу.
this this mixture here is a clover mix, and that's for fixing nitrogen in the soil.
Ця суміш – це суміш різних конюшин, і вона створена для того, щоб утримувати, створювати і утримувати азот всередині ґрунту.
Угу.
This this is for the same purpose as that one.
Ця суміш була створена спеціально, як і та сама для боротьби з шкідниками на виноградниках.
It's just got two different varieties of different.
Теж в ній тільки part. We have three. Mix three.
Yeah, mixture. It's got two species, but it's mixed three.
<laughs> Окей. Так, два компоненти, але в назві є цифра три.
Ага. Угу.
Тут другий компонент помінявся, так? Да?
Um, one of the component was changed, yeah, buck, we have buckwheat, but it was, да, оце гречка і, і тут є конюшина.
Buckwheat the same. This is the buckwheat, and then it's the clover. <laughs> Not sure where the clover is.
<laughs> Не знаю, де він.
Угу.
І
Ну, проїхали.
No clover. This is um, the same as a mix over there, so we can skip past it.
це така, така сама літня, яка висаджується після збирання врожаю, вже її функція така сама.
And so is this one. This is the Scottish mix, but at a different stage of growth.
Це шотландська суміш для Шотландії. Така сама літня. Чому ми говоримо про спеціальні суміші для Шотландії? Через те, що в Шотландії вони мають специфічний клімат.
Більш, більш вологи.
Більш, so more, more moisture, yeah? So rains, yeah.
Uh, in Scotland, yeah, colder and wetter.
Там клімат холодніший і більш вологий.
Угу.
Тому спеціальні суміші. Це кукурудза.
This, this mix here is um, putting the companion crop in with the maize. This is maize, and this is, which is mainly a grass mix.
Це кукурудза і це її компаньйон. Це суміш трав.
Вони різні тут, да? Ага. Вони різні, запитайте.
Різні трава.
Да.
So different types of grass, yeah?
Yeah, it just there's um, three different types of four different types of grass.
Три, три різні типи трави тут.
І даже clover, red clover.
І and clover, yeah.
Угу.
Yeah, oh, so, so you so you in over Frontier in France that you have to have a, a living site behind maize. Um, that, that is, there's no, whether you whether you undersow it, cover crop it, whether you cash
Угу. Для чого вона?
And uh, so this one, what is the purpose of this mixture?
crop it, doesn't matter. You cannot leave.
It's um, called a companion crop, and
Це називається компаньйони.
and again, the farmers will get paid for putting companion crops in.
І знову ж таки фермерам виплачується грошова допомога.
Яку функцію виконує тут?
This is to hold the soil together,
Це для того, щоб ґрунт тримався разом, не деградував, щоб він не змивався, не видувався вітрами.
stop it washing away or blowing away.
Захист від ерозії.
Так.
А не забирає вологу, живлення у кукурудзи суміш? От багато фермерів бояться, що забере і зменшить врожай кукурудзи.
Yeah, because the, the maize is so much taller than the, the grass.
Things. Кукурудза просто саджається першою, вона більша, вона вища, а трава висаджується вже потім, коли кукурудза росте.
Не зменшує врожай.
Не зменшує.
This mix is particularly for the grey partridge. The grey partridge in this country is a um, protected species, and farmers like to um, provide an environment for them, and this is an environment for them.
Ця суміш називається суміш для сірої куропатки. А ця тварина, ця, цей птах знаходиться під захистом держави. І фермери дуже люблять висаджувати для того, щоб сіра куропатка мала Місце, де можна заховатися і відновитися.
М.
This, this mix here is um, for bird cover in the winter, a bit like the ones that we first started with.
Ця суміш, вона теж для того, щоб пташки могли ховатися тут. Вона така універсальна, тут теж дуже багато цієї капусти кейл. Редис, гірчиця, рапс. What a romantic name. Gold of pleasure.
<laughs> Yeah, I know.
От ось.
We, we supply these to the farmers,
Ми, ми теж е, постачаємо такі штуки фермерам.
and these are used to feed the birds on the farm over winter.
Це допомагає підгодовувати пташок взимку на, на фермі.
Come out here. Birds sit on these.
Пташки сідають сюди і годуються.
Back.
Сідає пташка на цю і тут набирає, да?
Сідає сюди, ага, і жив, жив годується звідти.
І вони вже знають, да, це
So the birds get used to it?
Yes, so we put these, we put these with these, this crop here. This provides a shelter for the birds.
Це, це, оцей, це, ці, ці рослини, це вони дають захист птахам, вони там можуть ховатися, а насіння – це живлення, їжа.
їжа. Це також для птиць, да? Пташок.
Що?
Суміш для пташок теж.
Так, пташок, да, пташкова така, ага, bird, bird seed mix.
А як от перекласти назву?
А, базова суміш для е, насіння для диких пташок.
Ви піклуєтесь не тільки про ґрунт, але й про фауну.
Yes, indeed, the environment.
Да, про, про оточуюче середовище, навколишнє середовище.
Looking after it all.
Дуже цікава експозиція, дуже наглядна і дуже функціональна.
We, we think having a, a living crop is better to see than seeing it in a picture.
Ми вважаємо, що побачити вживу, що буде в результаті, це краще, ніж побачити насіння у відрі.
Як фермери реагують після, на от таку екскурсію?
We get really good feedback. The farmers really like it, and it helps them make the decisions on what crops they're going to grow and how we can help them improve their soil.
Ми отримуємо дуже гарний зворотній зв'язок, і фермери дуже часто запитують, потім підходять з питанням, яку суміш їм краще вибрати для цієї чи чиєї мети.
Я теж фермер. Скажу вам,
So Михайло is, is a farmer too.
And the farmer too, yeah, yeah.
Yeah.
дуже наглядно. І коли бачиш це вже на землі, це справляє дуже гарне, позитивне враження про ту роботу, яку ви ведете.
We, we like to have something you can actually look at and you can relate to being on your own farm.
Да, ми, ми хочемо зробити так, щоб кожен фермер побачив а, наглядно, що він може отримати на своїй землі.
І вам це вдається.
So you're successful in it, yeah, and in brilliant this, yeah.
Дуже дякую вам.
So thank you so much, much
Респект. Дуже дякую.
You're very, very welcome.
appreciated, yeah.
You're very welcome. Nice to meet you all.
І це приклад для українських компаній, які займаються покривною культурою. Так треба показувати покривні культури. Дуже просто, дуже наглядно. І на одній і тій же площі можна дати дуже багато наглядної інформації. Дякую. Thank you very much.
You're, you're very welcome. Very welcome.